Мої вітання, і сьогодні починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам, завдяки вашій підтримці Збройних сил України. За останню добу для наших захисників ми придбали планшет, 2 ноути та 2 одиниці оргтехніки. Загальна вартість 105 тисяч 200 гривень. Квитанція на екрані. Мій низький уклін кожному з вас за ваші донати. Ви молодці. А тепер до роботи. Трамп підписав указ про перейменування Міністерства оборони на Міністерство війни. Світ остаточно йобнувся. Так, чи буде це Міністерство війни найближчим часом з кимось воювати? А вони молодці. Найзліша організація, з якою бореться, проти якої виступають Штати, вони мають дуже тісні зв'язки з цією організацією або країною. Про що це каже? Це нам каже про те, що, по-перше, якщо Штати будуть з кимось воювати, то, перше, не своїми руками. І друге, при такій позиції можна, ну, майже скрізь робити якісь теракти, і тобі за це, ну, абсолютно нічого не буде, тому що на тебе ніхто і не подумає ніколи. Це не Міністерство війни, це міністерство якогось наїбательства. Ну, вони ж так не назвуться. І перекладу такого нема, мабуть, що. Так, поїхали далі. З Ужгорода буде прямий залізничний шлях до Європи. Ділянка, не будемо називати яка, з'єднає місто з Братиславою, Кошицями, Будапештом і Венецією. Попереду розширення шляху до Львова і розвиток інших напрямків. З'єднання залізничне з Європою і відкритий простір повітряний для перельотів цивільних.
Значить, міжнародне сполучення залізничне. Не все, що зараз буде починати будуватися, буде закінчено. Щодо тепер повітряного простору. В 26-му році чекаємо з вами гарні новини, але не для всіх, дуже вибіркові з цього приводу. В 27-му році вже стане полегше. Тобто на найближчі 2 роки, ну це такий максимальний термін, нехай це буде 2 місяці, від 2 місяців до 2 років, давайте так, ця історія буде мутна, небезпечна і нічого нам там робити. Масовані обстріли України будуть повторюватися кожні 6-8 днів. Вчора або позавчора ми з вами дивилися, що буде так, але трошки не так. Будуть подовжуватися ці терміни. Так, навколо Києва та області ведеться активна розвідка, варто бути максимально обережними. Обстріли до кінця цього року, їх чи буде більше, чи буде менше. Територіям прикордонним або територіям, які знаходяться поруч з нулем, там буде завжди не дуже. Але території, які всі інші території, які не знаходяться такі проміжкові або дуже близько біля нуля, там буде покращення, не дивлячись на те, що нам зараз всі кажуть про те, що вони будуть лопашити, інфраструктура і все таке. Вони займаються не тільки цим, я маю на увазі наші вороги, а ще й однією рукою вони хочуть домовитися, бо це для них просто фінансово, життєво необхідно. Естонія, Латвія і Литва можуть напасти на Рашку. Було б непогано. Нам потрібно зміцнити кордон з ними. Алка Мішка заявив. Естонія, Латвія, Литва. Щодо рашистів. 100 гривень донат. Дякую, молодці. Естонія, Латвія, Литва.
Естонія, Латвія і Литва. В найбільш скрутному положенню щодо своєї якоїсь агресії до Рашки знаходиться Естонія і Латвія. А от Литва, 200 гривень донат, красавчики, молодці. А от Литва ще зубки покаже цим підарашистам. От і добре. Штати обговорюють з Україною угоду на 100 мільярдів доларів. Країна може закуповувати американську зброю, а натомість передасть права на власні військові розробки. Ага, тобто нам хлам, а вам, значить, наші розробки. Так, що за чудо-зділка, дивимось? На 100 мільярдів баксів. Чи буде вона реалізована? Невелика така оговорочка. По-перше, Штати, якщо сильно захочуть, вони і так можуть отримати доступ до новинок, до розробок, до всього іншого. Їм не зовсім це потрібно. А що їм потрібно? Їм потрібна разом з нашими новинками територія наша, де то все випробувати. У країн-гігантів, як виявилося, дефіцит землі. Ну і здорового глузду. У правлячій коаліції Німеччини замість німецьких військ запропонували відправити придатних до військової служби українців на батьківщину для забезпечення безпеки України. Так, ну, вони ж не дурні, вони сидять, бачать, як себе почувають наші за кордоном, ті, хто тут накралися, наворувалися і поїхали. І, ну, у них питання, тобто, з хіралі ми повинні посилати наших людей. І неважливо, що це буде, буферна зона, бойова зона чи ще яка, якщо тут купа, ну, своїх же ж патріотів ходить. І ми з вами бачили, що країни так і будуть одна за одною виштовхувати людей призовного віку.
Єдина історія, як можна обійти цю систему, як її можна відтермінувати, це або прикинутися мертвим, або прикинутися дуже сильно хворим. Тобто або стертися якось звідусіль. Ну, я не знаю, що там за ресурси потрібні, щоб таке зробити в Європі. Україну може захищати армія Бангладеша чи Саудівської Аравії. Так. Штати мають намір очолити моніторинг за допомогою дронів, супутників та розвідку у співпраці з іншими країнами. Охорону можуть довірити військовим з нейтральних держав. Не буде такого. Я про Бангладеш і Саудівську Аравію. Бракує досвіду, бракує ресурсів, не у нас. Тому навряд чи. Нам з допомогою відновлення і гарантій безпеки допоможе країна, яка знаходиться біля льоду, біля великої води. Щось по типу Норвегії. Якщо у когось на думці ще якась країна, напишіть. На цьому у нас все. Дякую.